Любі друзі, я у Черкасах. В музичній школі сьогодні репетиція генеральна, геніальна. Ну, коротше, завершуюча репетиція. І завтра вже буде виступ. Ой, ви знаєте, я коли віддавала Вову в музичну школу, коли тоді війна почалася, ми переїхали до Києва. Так як були закриті всі садочки державні, я хотіла просто, щоб синочка кудись походив, на якийсь гурток. Чому б не музичний? Так я його віддала до музичної школи. Хто б знав, що через 2 роки він вже виступає з ансамблем. Так, у школі це обов'язкові в них виступи, але все одно це так приємно для мене, як для мами. Друзі, що б я ще робила в 12 годин ночі, як не перед виступом готувала вишиванку сину. Справа в тому, що нема вишиванки у нього. Я не купую, тому що він росте дуже сильно. З коротким рукавом не бачу сенсу вишиванку мати. А ось з довгим рукавом це купити буквально на 3 місяці. Тому я вирішила купити просто рубашку білу і розписати її. Дивіться, як вийшло. Є спеціальні фарби по тканині. Зараз покажу, як вони називаються. Український виробник Роса. Текстильні фарби. Так. Любі друзі, гудять генератори, вимкнули світло. Біжу в драмтеатр, сьогодні виступ у ансамбля, де грає мій син. Зараз у них репетиція, а потім треба його забрати і потім знов привезти вже на виступ. Бо колективів дуже багато, і вони всі там просто не поміщаються в гримерках. Тож я тут бігаю Черкасами туди-сюди. Багато справ, все покажу сьогодні вам у відео. Сподіваюсь, що я зможу познімати там на виступі, тому що у нас квитки такі не дуже близько. Ті, що виділили на ансамбль місця. Можливо, зможу підійти ближче там потім. За лаштунками театру забираю музиканта. І гуляємо тепер аж до початку виступу. І все, привожу музиканта знову і йду дивитись в зал. Так, дуже хвилююче, так цікаво.
Зараз поїдемо в депот. Я там жодного разу не була, торгівельний центр, якраз відбій повітряний зараз. Там є гран-кафе, має бути, поп'ємо там трошки чаю, кави та какао. Музикант. От. Ну, трохи там час вб'ємо, тому що там тепленько, бо на вулиці дуже холодно гуляти, а вже по аврорах нема просто мочі ходити.
Стріляю я.
Я трошки захворіла. Взагалі хочеться
А дивись, який автобус.
знаєте, в ковдрочку так заплутатися і сидіти в ній, не вилазити з-під неї. Зараз ми на 25-му дійдемо до зупинка університет, хотіла сказати метро університет. Ой. І там вийдемо, зайдемо в цей депот, подивлюсь, хоч що то за торгівельний центр, бо я там жодного разу ще не була. Як загалом мене чути, бо тут геніки гулять, страшні машини їздять. Напишіть в коментарях.
25!
О, 25-й, ми поїхали.
Акордеоністів «АРТ-ГАРМОНІКУМ» під керівництвом Володимира МАХНИКА і концертмейстерами, заслуженим діячем мистецтв України Олександром ШНАЙДЕРОМ, концертмейстерами Сергієм РЯБОКОНЕМ, Ларисою АНДРІЮК та Петром КРИВОРОТЬКО. Солістки, викладач Катерина ОВСІЄНКО та її вихованка Марія ЮРЧИНА. Колядка «Навкруги вертеп». Бурхливі оплески!
Навкруг вертеп, а ясен світло зорі, цілує припорошене вікно. На білім конику підкови срібні зорі, тут в серце пастви стукає Різдво. Гей, збирайте віче, запаліте свічі, і його славіть, дійте до вечері, відчиняйте двері, ближніх запросіть. Забувайте чари, наповняйте чари, брата обійміть. Український Миром, колядуйте щиро, долю нашу освятіть. Предвічна ніч, це радість роду всього, дарує світу прощення гріха. Христос родився, всім спішіть до нього, Він добрим людям мудрістю сія. Гей, збирайте віче, запаліте свічі, і його славіть, діти до вечері, відчиняйте двері, вишні запросіть. Забувайте чари, наповняйте чари, брата обніміть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть.
Приїхали додому. Концерт продовжується у нас. Вові так сподобалось, що ми приїхали додому і почав грати всі твори, які він знає, які колись грав, і от зараз також грає. Любі друзі, вже наступний день, день дощовий, так хочеться спати в такий день. Ми трошки проспали в школу, прийшлось йти з Володимиром вибачатись перед вчителькою. <laughs> Ну, не прям так, щоб вибачатись. Я насправді з ним пішла, бо мені в магазин треба було потім зайти. Тож, і забула йому покласти зошити. Тож, потім я виїхала автівкою, під'їхала до школи, віддала йому зошити. Такий сумбурний ранок получився. Щодо виступу в драмтеатрі, хочу сказати. Те, що я отримала задоволення, це нічого не сказати. Всі гарні епітети, які можна сказати, тут доречні, це талановито, це натхненно, це гарно, чудово, восхитительно. Я не знаю, як ще передати свої почуття. Я хочу сказати, оце ті відчуття, коли ти маєш гордість за те, що ти живеш в одній країні з такими талановитими дітками. Поки є в нашій країні такі дітки, в нас є майбутнє, це точно. Бо я ніколи не бачила саме великої кількості настільки талановитих дітей разом. Тож, якщо ви бачите, що є концерти, виступи дітей, обов'язково приходьте. Всім рекомендую. Ось навесні будуть виступи філармонії. Можна просто прийти в філармонію, купити квиток і прийти на виступ діток, навіть якщо ваші дітки там не займаються в музичних школах і не виступають там, все одно можна прийти зі своїми дітьми, показати їм і долучити їх також до цієї творчості. Я, знаєте, давно, дуже давно не відчувала таких емоцій позитивних. Ще ж подивилась трошки за лаштунками, як все у них відбувається. Все достатньо організовано, все, так, знаєте, ну, мені показалось, не знаю, як там взагалі, ну, я не весь час там була. Все було чітко, все було ясно. Принаймні в нашому ансамблі все спокійно, чітко, без нервів. Взагалі, молодці, викладачі дуже гарно, і дітки взагалі дуже гарно, і вони ось так от, знаєте, як каченятка-курчатка, вони отам всі в одній зграйці були, нікуди ніхто не вибігав, нікого там не шукали, всі тут всі біля дорослих. І ось вони отут от всі. І мені це дуже сподобалось. Якщо я ще мала якісь, знаєте, хвилювання, що як там моя дитина, це ж все ж таки перший раз, щоб він там достатньо себе чемно поводив і слухав старших. Ви знаєте, там настільки гарний колектив, що взагалі можна не хвилюватися, отак просто відпускати дитину свою і все. Взагалі ні за що не треба хвилюватися. І для мене це, знаєте, дуже емоційно приємно, скажу так, взагалі. Тож, дуже, дуже вдало було і сподіваюся, що і буде і надалі, і виступи будуть і філармонії, знову на наступний рік буде драмтеатр. Сподіваюся, Володимиру моєму це сподобається, і він буде також <laughs> надихатися і також буде оцим нашим українським майбутнім. А що ще щодо музичної школи, цей тиждень він завершальний, і вже в кінці тижня академвиступ, це такий підсумковий виступ, коли перед завідуючими відділів виступають, тобто оцінюють знання дитини, її гру, як вона грає, як вона що навчилася, як вона себе поводить, там теж там, як на сцені треба себе поводити. Ну, тобто така контрольна робота музична. От. І будуть вже канікули в музичній школі. Ще там обіцяли їм зібратися колективом, і саме цим акордеоністів, баяністів вони хотіли зібратися, відсвяткувати. Я не знаю, пообіцяли, що зберуться, повезу його тоді також в Черкаси. Що хочу сказати, дуже дякую вам за перегляд. Мені дуже приємно, що ви передивляєтесь мої відео, пишете відгуки, також ставите вподобайки. Не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписаний. Тут про звичайне життя переселенців на Черкащині. Відкриваю Черкащину для вас і для себе. От сьогодні це такий влог більш музикальний і більш творчий получився. Я сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть в коментарях. А я вам всім бажаю гарного.